вже не раз повторював, що тим, що створюються електронні пристрої, Бог готує нас до далеких мандрівок. Навіть тепер, коли ви їдете вчитися десь, коли... О, воно вже включилося, хай воно грає. Навіть тепер ми не можемо своїх бібліотек забрати десь в Америку, в Китай. Ну, це треба мати багато коштів і великі апартаменти, щоб, ну, у кого хороша бібліотека. А колись ми ж будемо літати на інші планети. Ми не зможемо, це буде. І ми не зможемо забрати з собою улюблені книжки. Ми зможемо їх забрати тільки в такому вигляді. Тому боятися не треба. Треба робити дуже досконалі, гарні книжки. Ми намагаємося такі робити. Дивіться, тобто, чи видно вам, що волоссячко можна розчісувати? Так? Так? Це дзвонять всякі. Звідси сніг опадає. Можна міняти колір плащика, можна взяти і сфотографувати. О, а ти будеш її татом. Це не проста книжка. Це ви вже можете сказати, що ви герої цієї книжки, що вас вже тут зображено, і ви на Фейсбук чи на інші носії ви зможете відіслати своїм друзям. Але треба добре так кілька разів пофотографувати. Коли ми трусимо чи дуємо, сніг завіває, ми як справжні чарівники. Віргани різдвяні грають. Це я виходжу з дверей і кажу: «Баба, ви чули чи ні? Ви пропустили головне». Я вам ще раз. Почули, так? Ще раз, ще вам дещо покажу. Пам'ятаєте, троль зробив таке дзеркало, яке всіх викривляло і спотворювало гарних людей, робило поганими. Хто не боїться заглянути в це дзеркало троля? Хто? Хто? Давай. Дивіться. Зараз, зараз, зараз. Так, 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 так. Дзеркало розтягає, воно спотворює. І це наші зробили програмісти, ваші ровесники, молоденькі хлопці. Ми говорили, ми пили каву, чай, вигадували якісь такі ідеї, які я думав, що втілити неможливо. А вони це робили за допомогою чисел. Це дивовижно. Ось хто для мене чарівники тепер. Я знаю, як казки пишуться, я знаю тих людей, які пишуть взагалі чудесні казки. Так. Для мене це вже, ну, от казкарі для мене нового часу — це вони, які можуть таке створити. А тепер ми можемо бачити якісь окуляри, вуха різні їм, одяг можемо міняти і так далі. Тут дуже багато можливостей. Або Пам'ятаєте, Кай з Гердою? Вони нагрівали монетку і підносили до вікна і протирали вікно. І ми це можемо робити. І чуєте, вона дзвонить, як справжня монетка. І якщо все це вікно витерти, то там з'явиться Снігова королева. Є. Пам'ятаєте, Кай зістрибував перелякано. Котик буде нявкати. Ми можемо в ці шухлядки. Тут дуже багато всяких, ну, ми можемо насипати снігу, як чарівники, надувати його, того снігу. А отут, тут багато нововведень. Оця стрілочка пише: «Твоє тепло, твоє тепло поверне Кая». Кая тут немає, бачите? От коли я, сама Снігова королева, коли я прикладу, бачите, з'явився Кай. Тобто на тепло реагує. Зрозуміло, нікого не здивуєш, що всі тут будуть рухатися, це закохані будуть цілуватися, це все робиться тепер. Метелики літають, дракон дихає вогнем. Хрущ буде співати і так далі. О, і тут, звичайно, ми можемо слухати книжку. Зараз я... І ми можемо цю слухати з того місця, де ми клацнемо пальцем. І воно звідти буде читати. Тут ще купу ігор всяких. Наприклад, дивіться, ми натиснемо на лампу, і все погасне, а лампа буде світитися. Тут сотні всяких нововведень. Можна бороду міняти, зачіски міняти, маленькій розбійниці. От як Юлії Тимошенко, наприклад. Вона стріляє. Перетворюється хмара на снігову королеву. Тут можна малювати, тут дуже, взагалі одна дівчинка, з якою я, ну, сидів разом, ми в Нью-Йорк летіли, то їй було 4 з чимось рочки, то вона 2,5 години не випускала цього з рук, бо їй було нецікаво, я бачив, я їй дав просто це все. Я протестував на дитині, я бачив, їй дуже подобалося малювати. Вам вже не буду показувати, бо немає часу. Ось тут у нас є прапор України, бо малював українець Владислав Єрко, а це прапор, ой, зараз, зараз. Данії, бо написав цю казку данець. Хто це написав? Ганс Християн Андерсен, так. І наш глобус крутиться. Щоб він крутився, там дірка би була, так? Коли Єрко намалював, треба було його, ну, це все дуже непросто. Наприклад, гра в слова. Тут є тисячі слів, І якщо ми складемо, і вони, бачите, б'ються одне об одне, там хлопець півтора місяця боровся, щоб ці літери билися одне, ну, можна від чотирьох літер до восьми. Не буду вас втомлювати, ще що вам покажу. Ну, тут Кай Герда, ну, така книжка, там дуже багато всього є.